Елена Гладченко уже форму синюю одела, говорит, я тоже пойду.
По сентябрь включительно очень часто встречаются на открытых территориях.
Надійшло повідомлення про те, що за адресою Херсонське шосе сто два горить суха трава та сміття на відкритій території. До місця пожежі прибуло два відділення четвертого Д П Р Ч та друге відділення третього Д П Р Ч. Загалом на гасіння пожежі було задіяно п'ять одиниць спеціальної та допоміжної техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється.